Доброго дня, друзі! Поспілкуємося сьогодні на дуже цікаву тему, на мою думку. Це переважне право орендаря при купівлі землі сільськогосподарського призначення. По тим або іншим обставинам, які складаються в кожного з нас, є певна кількість людей, яка б хотіла продати свої земельні ділянки. Що для цього потрібно знати, на що треба звертати увагу? Купівля-продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення, ну, зазвичай ми привикли називати цю земельну ділянку паєм, здійснюється <clears throat> з дотриманням переважного права на її придбання. Якщо ви орендар, у вас є переважне право на купівлю земельної ділянки. <clears throat> Вибачаюсь, якщо ви користуєтеся земельною ділянкою на підставі будь-якого іншого договору, але не договору оренди, ну, наприклад, на підставі договору емфітевзису, то у вас немає переважного права. Впевнений, що після цього речення багато буде коментарів, які схочуть довести протилежне. Згоден, поспілкуємось, відповім на питання. Суть такого переважного права полягає в тому, що орендар має пріоритет, <clears throat> перевагу перед іншими покупцями на купівлю земельної ділянки, яку він орендує, але за тією ціною, яку визначив продавець. Проте варто зазначити, що переважне право купівлі земельної ділянки діє лише у разі продажу земельної ділянки. Якщо земельна ділянка відчужується у будь-який інший спосіб, ну, наприклад, шляхом дарування, міни, але не шляхом продажу, то в такому разі переважного права на придбання земельної ділянки в орендаря немає. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Обов'язково діліться цим відео. У першу чергу переважне право має особа, яка має спеціальний дозвіл на видобування корисних копалин загальнодержавного значення <clears throat> за певних умов. А у другу чергу орендар земельної ділянки. Тобто орендар може реалізувати своє першочергове право лише у разі відсутності суб'єкта першої черги або у разі його відмови від купівлі. Реалізація переважного права має свої особливості. Залежно від обраного власником способу продажу земельної ділянки, ну, шляхом укладання договору купівлі-продажу або ж на земельних торгах, своє першочергове право купівлі орендар має право реалізувати за умови, що він сплачує ціну, за якою здійсниться продаж земельної ділянки. А в разі продажу на аукціоні, земельних торгах, якщо його пропозиція є рівною пропозицією, що є найбільшою із запропонованих учасниками аукціону, а також виконує всі інші умови договору купівлі-продажу, встановлені продавцем. Якщо власник земельної ділянки, яка перебуває в оренді, вирішив її продати, він зобов'язаний не пізніше, ніж як за 2 місяці <clears throat> до укладання договору купівлі-продажу земельної ділянки зареєструвати намір щодо продажу земельної ділянки в реєстрі речового права. Заява про державну реєстрацію такого наміру подається нотаріусу, який здійснюватиме нотаріальне посвідчення договору купівлі-продажу, подається разом з проектом такого договору. В свою чергу нотаріус протягом 3 днів зобов'язаний повідомити орендаря про намір продажу земельної ділянки цінним листом з описом вкладень та повідомленням про вручення, або ж під особисту розписку. Якщо орендар має право скористатися переважним правом купівлі земельної ділянки, він має повідомити про це нотаріуса <clears throat> протягом місяця цінним листом з описом вкладень та повідомленням про вручення або особисто під розписку. Протягом місяця з дня отримання такого повідомлення нотаріус за погодженням із продавцем ділянки повинен призначити день і час укладення договору та належним чином повідомити про це орендаря. Орендар вважається таким, що відмовився від свого переважного права купівлі-продажі ділянки, якщо протягом місяця з дня, коли був належним чином повідомлений нотаріусом про намір продажу земельної ділянки, він, перше, не повідомив належним чином нотаріуса про бажання скористатися переважним правом, відмовився від укладання договору купівлі-продажу земельної ділянки, не з'явився у призначений день і час для укладання договору за умови, що був належним чином повідомлений про них нотаріусом. Також слід зазначити, що до 1 січня 2024 року юридичні особи не можуть набувати у власність земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Проте Земельним кодексом України встановлено, що орендар може передати своє переважне право купівлі такої земельної ділянки іншій особі, яка відповідно до закону може набувати у власність таку земельну ділянку. Передача переважного права купівлі земельної ділянки здійснюється за письмовим договором. Істотні умови такого договору законодавством не визначені. Орендар має здійснити державну реєстрацію передачі переважного права іншій особі як обтяження права на ділянку через ЦНАП або ж нотаріуса <clears throat> до особи, якій передано переважне право купівлі земельної ділянки, переходять усі права та обов'язки попереднього орендаря. Протягом 3 днів з дня державної реєстрації договору про передачу переважного права орендар повинен належним чином повідомити власника ділянки про таку передачу. Якщо така передача відбулася після повідомлення нотаріусом про намір власника продати земельну ділянку, орендар зобов'язаний повідомити особу, якій він передав це право, про такий намір. Передати переважне право можна тільки один раз. Тому таким чином законодавством закріплено переважне право орендаря на купівлю земельної ділянки сільськогосподарського призначення, а у випадку неможливості такої купівлі передача такого права іншому суб'єкту. У разі продажу земельної ділянки з порушенням переважного права її купівлі, орендар має право пред'явити до суду позов про проведення на нього прав та обов'язків покупця. Друзі, не забувайте, що правова професійна допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистить ваші права та позбавить від різних неприємних ситуацій. Не забувайте підписуватись на наш канал, ділитися відео, ставити лайки та коментувати. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Задавайте питання в коментарях, звертайтеся за консультаціями та замовляйте послуги. Друзі, дякую вам за увагу. Намагався, щоб цей ефір, як завжди, для вас був корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах та, звісно, якнайшвидшого миру. Слава Україні!